VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Манчестер Юнайтед позбувається Роналду, Мудрик косплеїть Антоні і новини середньовіччя. Ну, тобто з чемпіонату світу в Катарі. Це мій топ цікавого у футболі станом на вже. Поїхали! Пс, друже, є інсайт. Кріштіану Роналду повернеться на базу Манчестер Юнайтед, аби забрати свої речі. Після інтерв'ю, в якому Кріш, скажу м'яко, розкритикував все і всіх, МЮ шукає юридичні зачіпки для розірвання контракту. Напевно, просто в угоді Роналду не було пункту бути адекватним і не розмазувати в пресі свою команду. Бо якби був, то вже б законно оформили розрив. Підозрюю, що ветеранчик Роналду після невдалого відрізку відчував, що МЮ готує йому арівідерчі з чотирьох, а може і більше позицій, і завдав превентивного удару по своєму клубу. Стратег? Браво!
Я сейчас покажу, карту привез.
А ціль маневру ж благородна – знову бути в клубі, який грає в Лізі чемпіонів. Чемпіонат світу стартує! Come on! Став лайк, якщо теж досі не налаштувався на мундіальну тему і не можеш усвідомити, що ЧС гратимуть взимку посеред сезону. Жесть. Про чемпіонат світу буде трошки далі, а поки про футбольний скарб нації поговоримо. Даріо Срна сказав, Антоні коштує 100 мільйонів євро. Мудрик не менш якісний гравець. Михайло відреагував дуже стьобно, а саме прокоментував ситуацію рівно так само, як Антоні влітку коментував небажання Аяксу його продавати. Прибираємо назви та імена, і от вже й не скажеш, чиї це слова – Антоні чи Мудрика.
На зустрічі я висловив своє бажання піти. У них на столі була серйозна пропозиція. Я не прошу відпустити мене, я прошу продати за рекордну для клуба ціну.
Ну ок, це слова Антоні. Бразилець таким лагідним шантажем свій трансфер з Аяксу все ж дотиснув. А щодо Михайла, побачимо в січні. А ви поки напишіть свою думку, 100 мільйонів за Мудрика – це забагато чи норм?
Я, до речі, ювілейний 150-й блогер, який пропонує людям в коментарях щось написати за Мудрика.
Збивати ціну на Мудрика від Арсеналу буде ось ця людина. Еду Гаспар, перший в історії спортивний директор канонірів. Хоч підвищення виглядає як формальність, Еду і так займався всім, але крок необхідний. Фабріціо Романо пише, що на бразильця було аж 3 претенденти серед інших грандів. Причина попиту на менеджера дуже круто вгадує із новачками. Перекладу на зрозумілу для киян мову. Не привозив у клуб Тудора Белуце, Еріка Раміреса та Сідклея. Так зрозуміліше. Тож потенційний перехід в Арсенал Мудрика – справжня перевірка для можливостей і таланту Еду. Але спочатку потрібно виграти головну партію за Мішу у непростого суперника.
Вся свита подсела, там Ахметов, Звягильский, Янукович. <laughs> Вот только раздали, два человека вышло, да, там игра, осталось четыре человека, он уже знал, у кого все какие карты.
Нарешті про чемпіонат світу. Кажу одразу, зайву інтригу не накручую, матч відкриття такий собі Катар-Еквадор. Та й рахунок вже відомий. Катар переможе 1-0 завдяки голу у другому таймі. Звідки інфа? Та одна людина в Твіттері написала. Катар за це заплатить 7,5 мільйонів доларів. Скажу одне, справа любить тишу, а такі справи тим більше, тому в договірняк не вірю, просто спробую подивитися цей матч і знайти щось цікаве для вас. Якщо вийде, побачите в наступному випуску. Підтримай мене в коментарях, якщо вважаєш, що от оцю всю історію треба робити стабільно. Стирай та вигравай. Крута акція до чемпіонату світу від партнера нашого каналу компанії VBET. Бери участь в акції Scratch and Win на VBET, став на чемпіонат світу 2022 в Катарі та отримуй скреч-картки з миттєвими виграшами і призами-символами. Фонд акцій понад 8 мільйонів гривень. Долучайся! Усі подробиці в закріпленому коментарі під цим відео. І ще кілька довкола мундіальних новин. За Аргентину вболіватимуть пакистанці. За Англію, Іспанію, Німеччину теж вони. Причому з місця подій і, походу, за гроші. З остраху порожніх стадіонів і мертвої атмосфери організатори винайняли фейкових фанатів з Пакистану для більшої галасливості. Чесно, це так крінжово, що хочеться вірити, що це брехливий, компрометуючий вкид. Та навіть якщо ні, то після порожніх трибун під час пандемії футбол вже нічим не злякаєш. Пакистанці? Йой, най буде! От окремо хочу відзначити пакистанську акторську школу. Молодці хлопці відіграли на п'ятірку. Росли на правильному кіно, напевно.
Раптово з'ясувалось, що тоталітарна країна із суворим ісламом проти алкоголю. Всі фанати, штучні чи натуральні, на територіях стадіону не зможуть попити алкогольного пива. Лише бат нульовка за $8 бокал. Особисто я не проти тверезого перегляду футболу. Деколи, не завжди. Ну так, раз в рік. Але чи не могла б ФІФА повідомити про це не за 2 дні до відкриття, а трохи раніше? У фанів були свої плани на цей мундіаль.
За перші 2 дні чемпіонату іноземці випили 30 тисяч літрів пива, і це тільки у столичній фан-зоні. Поза нею вони куштують усе підряд. Закінчуються пригоди у лікарні.
А ще Катар не визнає кохання між людьми однієї статі. А от Англія визнає і готова свої принципи демонструвати навіть там, в епіцентрі гомофобії. Гаррі Кейн буде із капітанською пов'язкою із символікою інклюзивності. Ну, я не зовсім розумію, що в цьому символі образливого для мусульман. Та щось таке є. Приміром, Уго Льоріс теж збирався грати з такою пов'язкою, але Франція дала задню, бо, цитую, треба поважати традиції Катару. В який момент ми почали повертатися назад у середньовіччя?
Це ж було вже.
Штучні фани, відсутність пива, пов'язки – це все футболу мало стосується. А от з чим зіткнеться футболіст – це шалена спека. Очікується 30 градусів за Цельсієм кожного дня. Та якась турбота про гравців присутня. Я таку систему охолодження бачу вперше. Але англійцям до вподоби. Барса – рекордсмен чемпіонатів світу. Ніколи раніше від однієї команди не було аж 17 гравців. Рекорд стався завдяки травмі Хосе Гайя. Валенсійця замінив Алехандро Бальде. Тренер Іспанії Луїс Енріке прям дуже цінує барселонську молодь. Педрі, Гаві, Фаті, Бальде, Гарсія – всі в категорії Ю-21. А тепер, увага, конкурс. Розіграємо цей патріотичний м'яч. Щоб його отримати, вам потрібно залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково бути підписаними на наш канал. Результати розіграшів шукайте у нашому інстаграмі у вічних сторіс. Дякуємо нашим друзям компанії «Вінгер» за ці подарунки. Від сьогодні починаю слідкувати за чемпіонатом світу. Наступні новини від мене у вівторок зранку. З вас дзвіночок, вподобайка і підписка. Всім па-па!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.